На нашій планеті немає людини, яка б жодного разу не брехала. Навіть найзапекліші правдоруби хоч раз у житті пасують перед необхідністю сказати правду. Гарна брехня деколи допомагає гори звернути. Що ж змушує людей вдаватися до такого сумнівного способу? Своєю думкою з цього приводу поділяться з нами учні шістнадцятого колегіуму.
Так, е, якщо вони, е, люди щось зробили, і їм за це соромно, то вони е, бояться сказати правду і, м, і для того вони брешуть.
Зробили щось не так, вони якби хочуть себе захистити, або що коли пообіцяли як, щось зробити, а не вип... не зробили, то брешуть, що вони зробили, щоб їх похвалили.
Для того, щоб не розповісти, що вони неправильно зробили, або якусь не <clears throat> роботу не зробили. І вони брешуть, як будто вони її зробили.
Вони не хочуть казати правди, бо на них потім будуть кричати або, або соромитись.
Я думаю, що люди рождаються, коли брешуть. Вони не люблять щось робити та люблять, коли їх сварять.
Люди можуть брехати в плані, щоб захистити свого друга, коли він щось зробив.
Тому що людина може зробити щось погане, але боїться, що її будуть за це сварити, тому вона і бреше, що цього не робила.
Люди брешуть, щоб казатися чуть-чуть краще. Наприклад, коли він говорить, він чи вона говорить, що вони такі розумні, в них все є, а, на, а в них нічого немає, ну вони дуже розумні, там, красиві.
На мою думку, що люди брешуть для того, щоб себе якось гарно представити та про них думали тільки хороше.
Хочуть скрити правду.
У кожної людини є дві сторони: одна темна, друга світла. Це як два вовки, один темний, другий світлий. Перемагає та сторона, е, ну, перемагає той вовк, якого ти завжди підгодовуєш або кормиш. Брехня до е, сторони темної, темної сторони. А світла — це, ну, коли людина не бреше, а говорить лише правду.
Люди брешуть, щоб, щоб трішечки скритися, ну, не, не розповідати те, що вони насправді зробили. Можна навести приклад, що, що от людина каже, що я, я це можу дуже легко зробити. Це, і як вона приступає до цієї роботи, то вона то не зовсім не може це зробити.
Тому що вони хочуть приховати ту істинну правду і зробити щось на свою користь.
Ну, например, когда они хотят стать лучше, например, вот какая-то, какой-то человек говорит, что я богатый, я миллиардер, я это все могу сделать очень легко, а на самом деле он ничего этого не может делать. И он хочет стать, ну, как остальные там богатые люди и все такое.
Некоторые люди, они думают, что э, брехня их прикрашает, но на самом деле они, э, она их э, не прикрашает, она их делает еще хуже. Вот у меня, э, когда, у меня всегда все раскрывалось. Я, я когда брешу, у меня не было ни такого раза, ни одного раза, что, чтобы меня никто не раскрыл. Допустим, я получил шестерку по английскому, пришел домой, а, э, сказал бабушке, что я получил восьмерку, а бабушка дневник мой не смотрела. А потом пришла моя сестра и говорит: показывай мне дневник. И, <laughs> и вот моя тайна раскрыта.
Насварили?
Угу.
Якщо ти збрехав, тобі можуть вже не вірити.
Люди врут для того, чтобы скрыть себя. Ну, например, вот ты идешь, толкнул кого-то, а тут кто-то другой стоит, а этот человек, ну, так сказать, наезжает на тебя, зачем ты меня толкнул и все такое, и ты говоришь, это не я, это он. И может быть еще такое, например, ты с кем-то разговариваешь, разговариваешь, и раз, ну, поссорились, ты отошел, разозлился, ну, и со злости кого-то снова же толкнул, И этот человек, ну, начал с тобой ссориться, и ты говоришь: ну, как так, я, я этого не делал, это я случайно получилось, и все такое.
Тому що коли, м, коли вони щось натворили, а не хочуть видавати, наприклад, що т- ти, го- е, тобі хтось дав цукерку, а ти кажеш: "Я на другий день тобі дам е, дві цукерки", а на другий день ти нічого йому не даєш.
Для того, щоб е, не викривати свою е, правду. Наприклад, е, е, один раз е, розбив, е, ти розбив вазу, а мама побачила, а ти говориш, що це е, тв- е, пі- ну, тварина розбила.
Мені здається, що люди брешуть для того, щоб себе е, трохи захистити, щоб їх не сварили. Е, вони ще брешуть для того, щоб, е, наприклад, вони вже збрехали і їм вже не будуть довіряти, і вони можуть ще раз збрехати. І їм все одно не повірять, і може, ну, ем, все, ну, зруйнуватися його брехня.
Ну, люди врут, потому что им это иногда выгодно. Допустим, сотруднику на работе сказали, что сделай то-то, то-то в течение месяца. Допустим, у тебя должно быть триста заказчиков. А когда у него в, в течение месяца, допустим, получается меньше, чем, ну, где-то двести пятьдесят или сто, или вообще проленился, все время пропустил, то он может сказать, э, что я сделал все это, только заказчики не хотели подписывать листовку.
Для того, щоб отримати своє, що їм хотілося отримати. Правда сильніше, ніж брехня. А чого? Тому що е, е, якщо ти брехаєш, все одно е, е, узна, е, хтось рано или поздно узнає, що ти брехав.
Ну, вони бояться, ну, що це в будущем отобразилось на них очень плохо. Но они думают, что это будет очень плохо на них отображаться в будущем. Все будут их, на них ругаться и, и ну, делать с ним плохие вещи, не будут им доверять. Но на самом деле лучше сказать правду, чем сбрехать и ничего не говорить про то, что ты сделал что-то плохое.
Відповідь на питання, чому люди брешуть, ніколи не буде однозначною. В кожного свої мотиви, і кожен сам обирає жити в правді й гармонії або брехні та недовірі. Намагайтеся бути чесними, правда краще брехні. І не забувайте, все таємне завжди стає явним.